Слава Україні! Сьогодні у нас десяте березня, сіємо ячмінь. Тут вже засіяно. Є влага. Пишіть, які у вас ціни, посіяти, скультивірувати. Буде цікаво почитати, тому що ми не знаємо, яка ціна. Ще покамість нас лише почали сіяти цих пару днів. Так, продовження. Переїхали на друге поле. Ну, не поле, це город. Після ліцерії. Ну, обично всі показують гарну картинку, щоб поле виглядало гарне, акуратне, ось таке, як тут. Все розроблено, таке. Але буває ось і отаке. Приходиться і по такому сіяти. Це після ліцерії. Така то груда. Але нічого. Сівалочка сіє. По барабану їй ці, ці грудки. Закаткується і буде ячмінь. Сівалка робили самі, маркера на гідравліки. Є обзор на цю сівалку. Хто ще не бачив, заходьте, шукайте на каналі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Цей рік має бути багато контенту. То ось мій кінь, нікому приїхав. Іде гарно, аж шипить. Так що пишіть в коментарях, чи ви вже почали сіяти, бо ми ще нікому не сіяли. Це от сьогодні перший раз виїхали.